17 червня пройшло урочисте вручення срібних та золотих медалей випускникам 2024 року закладів загальної середньої освіти міста Білгород-Дністровський, на яке були запрошені керівники шкіл, представники педагогічних колективів закладів освіти, випускники 2024 року та їхні батьки. Радісне перечуття щастя, аромат квітів, неймовірна енергія молодості відчувалась у залі.
Шановні медалісти, ви наша гордість і міць. Медаль – це нагорода за високі досягнення, моральний стимул і показник якості освіти. Сподіваюся, що завдяки своїм знанням ви вступите до закладів вищої освіти і будете далі здобувати свої перемоги.
Міський голова сказав випускникам привітальне слово.
Зараз дійсно ви склали на відмінно черговий етап вашого життя. Ви перемогли, і ми всі пишаємося вами тим, що ви показуєте такі зразкові показники. Ви даєте приклад нашим дітям. І це дуже важливо для розвитку Аккерману, України. Тому я вітаю вас, вітаю ваших батьків, ви великі молодці. Давайте перейдемо до самого приємного. Дякую вам.
Віталій Граждан за підтримкою депутатського корпусу не лише привітав випускників, але і вручив медалістам матеріальне заохочення. Срібну медаль отримала Собченко Катерина, золоту медаль отримали Лунгу Дар'я, Лабунець Вікторія, Пономаренко Артем, Сліпченко Станіслав, Скопов Олександр, Арезда Артемій, Мошенська Анна, Козубенко Денис, Чернишова Аліна, Паук Владислава, Боголевська Юлія, Мажуга Кристина. Хто міг подумати, що наші діти будуть випробувані страшним словом війна, і до юнацьких тривог додадуться повітряні. Будьте щасливі, нехай ваші досягнення стануть міцним фундаментом для майбутнього, а цілеспрямованість і наполегливість переросте в успіх та благополуччя. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.